У Хмельницькому дендрологічному парку кипить робота. Комунальники невпинно розчищають пішохідні доріжки від снігу. Як зазначає старший майстер дільниці, плідно працюють над благоустроєм, готують до весни зелені насадження. Робочий день розпочинається о 7 ранку.
Можете бачити тут багато от кустів, які от є. Ми вже їх почистили, прибрали вже до весни, повністю зробили санітарно-формовочну обрізку для них, от, для самого цвітіння вже це і форзиція буде, і спірея.
Хмельницький дендропарк «Поділля» є пам'яткою садово-паркового мистецтва. Він розкинувся на площі 30,5 гектар. Перехожі діляться, чому полюбляють відвідувати це місце.
Влітку то для дітей хорошо, а зимою так собі. Пташечок годуємо, вон ходить і розсипає. Так, білочки є, так більш нічого такого цікавого тут немає.
В дендропарку рідко, хоча живу на цій самій вулиці, але з іншого кінця. Мені здається, що і стає частіше, людно і для дітей багато чого вже зроблено, бачу.
Ми не місцеві.
Я не місцевий, перший раз, але доволі цікаво тут походити, подивитися, що тут є в цьому парку.
Да. Ні, чисто. Чисто прибирають.
Прибирають.
Однак не всі краяни висловлюються схвально. Хмельничанин Сергій називає низку нюансів, які хотілося б виправити.
Дендропарк треба розвивати. Те, що зараз відбувається в дендропарку, це повна ерунда. Те, що понаставляли кіосків, це що ми підтримуємо розвиток малого та середнього бізнесу. Але насправді всі кіоски, я так розумію, навіть від одного кренделя, подивіться. Тут не вистачає всього, що треба для нормального парку, для дітей. Туалет, наприклад.
Також у парковій зоні відсутня велодоріжка. Однак місцевість має головну родзинку – найвищий в області флагшток із державним прапором, котрий свого часу обійшовся у 5 мільйонів гривень. Навесні, кажуть комунальники, тут з'являться нові насадження.
Роботу от видно, от є багато є кущів, от є альпійська гірка, де навесні ми ще плануємо багато підсадити. На центральній алеї у нас будуть підсадки, будуть посадки, красиві груп кущів от з вегели цвітущої. В самому там от кінці у нас є рокарій, теж рокарій буде підсаджуватися для відпочиваючих.
Також у березні-квітні планують висадити кулясті клени.